Ерудити Бродівщини знову вступили в інтелектуальний двобій, що відбувся у приміщенні гімназії імені Івана Труша. Участь у сьомому етапі шостого чемпіонату Бродівщини з гри «Що, де, коли» брали одинадцять команд, серед яких «Гуглики», «Хромосома», «Автовеломотофото», «Бричко-тракторний завод «Нерадість», «Дружба», «Фрейд був би в шоці», «Койоти», «Стир», «Піонери» та інші. Уже на початку гри незмінний ведучий Ігор Мартинюк сказав, що великі шанси на перемогу має команда «Гуглики», оскільки за підсумками вона є шостою в загальному рейтингу відкритої ліги. Як відомо, питання у цій грі завжди оригінальні, адже містять всі необхідні факти, натяки, підказки для відповіді і не вимагають від гравців особливих спеціальних знань. Проте питання є з різних розділів життя, тому найкращими гравцями є переважно найерудованіші особи, які, безперечно, багацько читають. В рамках цього чемпіонату перше місце виборола команда «Гуглики», капітан котрої Анатолій Гуляйгродський. Гравці цієї команди думають по-різному, але добре розуміють один одного, де кожен має особливі знання. Друге місце посів минулорічний чемпіон з неординарною назвою «Автовеломотофото Бричко-тракторний завод «Нерадість», котру очолює Олег Куліков. Третє місце зайняла команда Миколи Губача під назвою «Дружба». Таким чином, за підсумками, команда «Гуглики» в наступному році стане на рівень вище і буде брати участь в «Інтелект Лізі Б». Тож вітаємо переможців та усіх учасників інтелектуального змагання.